Де твої досягнення? Якщо Бог не спрямовує наше життя, то чого б ми не досягли у своєму житті, це буде абсолютно нічим. Неважливо, наскільки великі наші досягнення в наших очах чи в очах інших. Вся людина і слава людини подібні до трави та цвіту на траві. Трава зів'яне і одного разу квітка впаде. Але Бог, Його Слово та Його царство залишаться вічно. Збирати скарби на цій землі все життя – це дурість, бо ці скарби не вічні, а душа людини вічна. Це душа, яка перейде на другий бік після того, як прийде смерть. А всі скарби залишаться тут, очікуючи, щоб вони розтанули і були знищені в кінці часів. Істинні скарби знаходяться в Царстві Небесному, куди ніхто не може проникнути і вкрасти. Ми можемо збирати там, служачи царю і приносячи плоди, які залишаються. Це справжні цінні досягнення, зроблені в Господі. Якби ми лише дозволили Господу Ісусу Христу бути живим в нас, щоб Він міг виконати свою роботу, ми б зберегли для себе скарби, які триватимуть вічно. Без Ісуса ми нічого не можемо робити. Небагато бачить справжню реальність того, про що це життя. Бог, як і раніше, на престолі, нічого не змінилося з початку часів. Він, як і раніше, збирає для себе свій народ. Чи збираємось ми бути частиною його народу, коли прийде кінець?